Ведь навіть греко-католикы, котрі лишилися віры православної, но вони увиділи, што взамін греческого православного обряда кирило-мефодіївськыми текстами они рівного у латинському обряді найти не можуть, бо там нічого не є рівного. Нашоє православноє кирило-мефодіївське богослуженіє у стократ більшоє по суті, по богословській думці, по поетичности, по співучости, чим штось другоє. Потому і они, греко-католикы, одойшли од православія, но залишили собі всьо православноє, в тому числі і навіть на службі вони стали знедавна знову називатися православными. Но якщо мы не єднакої віры, то хоча бы нам в Закарпатті удалося не воювати, не протиставляти себе, а держатися носителям древнього кирило-мефодіївського языка вєдно і творити школу вєдно, писати історію вєдно, быти. Нам ся тепер удало так, што мы живемо в Україні, і мы громадяни України, і мы патріоты своєї державы. А русины-лемкы в Польщі — патріоты Польщі, русины Пряшівщины — патріоты Словакії. Так, кожде, де мы живемо, мы не нарушаємо якихось другых законів, зоставаєся громадянами своїх держав, мы ніколи не забываємо, што наша обща історія, кирило-мефодіївськый язык, культура, традиція, православна віра, бо лиш так поступаючи, розуміючи, чим мы обладаємо, помагаючи і нині молитвами єдинству нашої державы, помагаючи воїнам, моляся за переселених, підтримуя людей, котрі потребують нашої помочі, мы поістину настоящі православні діти Божі, благословенні. І тут носителі віры православної, новозавітного служення Духа, а в вічности віруєм разом зо святыми і зможеме наслідовати вєдно з усіми послідовниками Кирила і Мефодія Царство Божого. Амінь.